Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Радий бачити і чути. Знаю, що в Києві ситуація з світлом дуже складна, але дякую, що ви долучаєтесь до нашого етеру. Я просто згадав оцю фразу Лаврова, який там, у нього вже обличчя в камеру не влазить. І, значить, каже, що ну як же ж ми погодимося на зупинку війни на лінії бойових дій зараз, якщо тоді більша частина України залишиться під владою нацистів. Ну, в лапках, звичайно. Це він так просто пояснює, що ми хочемо всю Україну захопити. Оця його, те, що він проговорився, воно якесь прозріння дасть нашим партнерам, Трампу, що ну йому не треба Краматорськ, Покровськ, там Запоріжжя навіть. Йому треба вся Україна під фактичним або юридичним контролем Росії. І от такі заяви, вони принаймні якось пробуджують думку про справжню природу цього зла, яким є сьогодні Росія на Заході.
Ви знаєте, з точки зору Трампа я б сказав, що це навіть і не суттєво, чого там Росія по максимуму хоче. От якщо я ставлю себе на місце Трампа і розмірковую, підходжу до цього конфлікту як до конфлікту, який треба вирішувати бізнесовими заходами. Тоді треба тиснути на одну сторону, щоб вона поступилася. Якщо далі не тиснути, вже нема куди тиснути, тиснути на другу сторону, щоб вона поступилася. І отак потрошку зближувати позиції. Це класична човникова дипломатія американська, яку ми знаємо з 70-х років минулого століття, поки не дійде до точки компромісу. От з Росією в них складно, тому що Росія, ну, відверто грає в затягування часу і то погоджується, то не погоджується, то одні вимоги висуває, потім прибирає. Але, ну, я б взагалі на місці Трампа не слухав, що вони там хочуть всю Україну, не хочуть. Я б дивився тільки на одне. Вони готові зупиняти бойові дії чи ні? Якщо ні, то рано чи пізно Трампу не хочеться, але доведеться на Росію тиснути. І він потрошку до цього наближається. От він дає Путіну час, дає час, але якщо просувань нема, то тиск все ж таки доведеться збільшувати якимись засобами. І тут вже байдуже, які в Росії хотілки. І треба посадити за стіл переговорів і добитися, щоб вона припинила вогонь. Оце от програма мінімум для Трампа. Ось і все.
Знаєте, от ви, як вчений, добре знаєте, як диктаторські режими подають на загал туди за завісою цю металеву інформацію про те, що в них з народом там є. І от буквально вчора з'явилася соціологія там всеросійського цього центру там чогось, там в ЦИОМ чи в ЦОК, як там він, в ЦИОМ, по-моєму.
Та, і вони пишуть, що 60 чи стільки відсотків росіян готові затягнути паски і терпіти заради війни, там, захисту родини і всього іншого, всього іншого. А вчора цікаво було ввечері відео, прилітає, ну, там безпілотник наш по якомусь заводу чи по НПЗ на Росії, по-моєму, в Мордовії це було чи де, ну, не суть. І якийсь такий, ну, трохи підгулявший чоловік, ну, в такому настрої не зовсім адекватному, але, ну, нормально. Він каже, там не видно його обличчя, він каже, українською скажу, хлопці, каже, ви не туди попали, ви, каже, по Кремлю бийте. Тобто, а це настрої Росії без ВЦИОМ, без соціології. Люди кажуть, ну, люди там без світла, без води сидять десь в Воронежі чи де, каже, ну скільки ж можна терпіти, ну вже ж нема, ну вже ж я вже кудись, і я кудись не знаю куди, тому що лідера нема, опозиції нема, нічого немає. Оця те, що бурлить в росіянах, воно просто не має виходу, тому що немає кому каталізувати ось цей негатив росіян від війни. Ну, але офіційно пишуть, що росіяни всі готові страждати. Ну, я думаю, що, можливо, готові тільки ті, хто хоч якось заробляє на війні або... Ну, але точно можна тиснути.
Ви знаєте,
Так, будь ласка.
не зовсім так, насправді з росіянами там складніше. По-перше, є такий феномен, як двоємисліє.
Угу.
Коли росіянин обличчям до держави каже одне, а в себе на кухні каже зовсім інше, і це може тривати роками, і якби в паралельних площинах розвиватися. Чому так? Тому що з одного боку не жили добре, не варто і починати. Росіянин пересічний не бачить, як він може за рахунок чого жити набагато краще. Ну воно так не працює. І в Росії це насправді міцно зав'язано на структуру економіки, тому що Росія сидить на викопному паливі, на продажі нафти і газу, а цим займається пара відсотків населення. От вони заробляють національний добробут, а все решта населення Росії за великим рахунком на утриманні нафтогазового комплексу. Тому, ну, утриманці і утриманці, якісь крихти перепадають і на тому спасибі. А заодно можна приватно там щось таке дулю показати Кремлю. А що стосується бурлить і не знаходить собі виходу, а який вихід? Крім тих, хто почувається до національних меншин, ага.
Вихід, бачите, який? Ви бийте по... Ні, а в них вихід простий. Вони кажуть, а ви бийте по Кремлю, ви, не ми.
Який?
От ви вже там воюєте, ви ж там українці, ви ж можете, ви ж не ми, ви там дайте їм, а ми тут почекаємо, посидимо в Ханти-Мансійській чи там в Елабузі.
Правильно. Окей, дайте покажіть Кремлю Кузькіну мать.
Та.
Що далі? Далі ті, хто почуваються приналежними до якоїсь національної меншини, думають, що можуть відірватися і жити окремою державою. Це зараз не актуально, а десь в глибині свідомості воно сидить.
А росіянин, який не почувається чеченом, бурятом, якутом, навіть сибіряком, от йому куди? Яка в нього альтернативна програма дій? А нема. Тому він чіпляється за єдину велику Росію, як за єдиний компенсатор всіх цих негараздів його життя. Тобто так, ну, бідно живемо, але в великій державі. Хоча б всьому світу можемо показати кузькину мать. Оце і є путінський електорат. Ми живемо бідно, але нас всі бояться. І цей феномен, він не заважає показати дулю Путіну там приватно, але бурлінню цьому насправді виходу немає і не буде. Бурління буде в національних окраїнах.
Та, це, знаєте,
Отам щось почнеться в Росії рано чи пізно.
Це, знаєте, як Московія.
Кажіть.
Московія — це так, поїхати там, умовно кажучи, вирізати Казань чи Новгород, а потім ставати на коліна перед кримським ханом, коли він приїздить на Поклонну гору. Це от або тікати з Москви, як Іван Грозний втікав, коли хан приїздив в Москву, коли там в 1476 році, в якому, а Іван Грозний тікав десь там кудись, ну, далеко туди, щоб, значить, а потім приїжджати і вбивати тих, кого можна вбити там десь в Тулі чи в інших містах.
Ну, таке, да.
Я, до речі, про... Тепер давайте повернемо. А Росія, знаєте, мені подобається інколи ці російська мова в основному запозичені слова, там переважна більшість іншомовних слів, бо це штучна мова. Але є там такі от Росії, які прийшли, очевидно, з якоїсь їхньої там уйгурської ще, отої, як вони там писали, говорили раніше, оці їхні мови. І є там ці слова «надись», там ще щось. Ну, цікаво, так вони так не зрозуміло, що росіяни кажуть і думають вони. Але є таке слово, от вони коли описують свій стан такий оцієї такої дурнуватої російської душі, бо вона насправді не загадкова, вона просто дика ця душа, незрозуміла якась, незріла душа. Оце слово «маяться». Оце вони, коли ви кажете, що будуть робити росіяни європейської частини Росії, оцього, вони будуть маятися. От вони, знаєте, щось хочеться, не знаєш чого, а як це, як батя тої
Угу. Ну, правильно.
Соні Мармеладової.
Ну, правильно, бо політичного виходу нема в росіян.
Бухав, бухав і маявся, та.
Правда, втім то і проблема. Вони чіпляються за свою державу велику і зменшувати її не хочуть, а в такій великій державі вони можуть просто бути, ну от як зараз, нахлібниками тієї верхівки, яка заробляє на природних копалинах. І нема з цього виходу насправді. Вихід тільки один, коли центр послабне і не зможе вже утримувати регіони, регіони почнуть, як Чечня в 90-ті роки, починати пробувати відокремлюватися. І от третій етап розпаду поставить росіян в глибинці російській перед фактом, що цих окраїн вже нема, і тоді вони будуть думати, як з нуля збирати якусь то подобу російської національної держави. Що то буде, навіть важко собі уявити. А поки цього не сталося, поки Росія не втратила оці от Якутію, Бурятію, Туву, Північний Кавказ, поки вона все це не повтрачала, ну, це безвихідна ситуація насправді.
Та я вже казав.
Росіяни тут великороси і нічого не зроблять.
Я вже казав нашим глядачам, ну, я думаю, вони самі знають, у нас глядачі розумні, географію вивчали, але от просто для уявлення, це для уявлення європейців, зокрема, що територія однієї республіки Саха, це Якутія із столицею Якутську, там на березі цього Північного Льодовитого океану, там далі тільки Чукотка і Америка вже далі, то це воно отак от іде зверху Росії. І оця Саха 3 мільйони квадратних кілометрів.
Ага.
3 мільйони, це скільки виходить? 6 там, чи 5 Україн. Та? І мільйон населення, мільйон, тобто на 3 кілометри на людину. А в Сибірі там буває, що і по 1000 кілометрів на людину.
Та вони
Та це до того веду, що вони могли б жити окремо. Це причому регіон багатий на алмази, на золото. А люди ж там живуть просто як скоти живуть там просто.
і заможно могли б жити так, що їм би Гренландія заздрила.
І причому, що якути, вони розуміють і вони кажуть, що...
Бо їм би Гренландія заздрила, Аляска б їм заздрила.
Вони, вибачте, вони кажуть, що Москва грабує, але це частина якутів каже, а інші вже нічого і не кажуть.
Ну, грабує.
Тому такий потенціал є, якби знайшлися лідери, які змогли це акцентувати.
Є.
Але для початку треба...
Те саме про Сибір можна сказати в цілому. Там є своя ідентичність, свої плани Сибірської республіки були з кінця 19 століття.
Але треба...
Насправді, це давня історія. Тобто те, що вони на сьогодні належать до єдиної Росії, не гарантує, що так буде завжди. Колись американці були підданими його величності англійського короля, і це їм якось не завадило відокремитися, те, що була спільна англійська мова.
Так.
Те саме може бути з Сибіром рано чи пізно.
Абсолютно.
Тобто тут, ну, окрема цікава тема, але так.
Я дякую, що ми трохи поговорили такі філософські речі історичні, це дуже важливо. А тепер до практичних речей перейдемо. Я хотів би якраз ваші поради почути для наших глядачів. Втома від війни, блекаут, найважча зима, яку обіцяють Україні. Як має діяти влада, очевидно, вона знає. Як вона має діяти, вона просто має діяти, і люди мають бачити наслідки. Ми зараз поговоримо про суспільство, тому що ця вже третя зима війни, це 23, 24, да, третя зима війни, там кінець лютого тільки було. Найскладніше буде, очевидно. Ворог буде бити по стійкості. Хтось правильно дуже написав з експертів, я читав про те, що Путіну не важливі довгострокові перспективи. Він зателефонував Трампу, аби збити його бажання передати Україні томагавки, аби зараз не прилетіла відповідь по Росії. Бо томагавки насправді технологічно за своїми характеристиками тактико-технічними це дуже складна ракета. Її збити не так просто. Це не Нептун, це дуже складна ракета. І вона насправді для Росії, ну, вона може летіти над самою землею, вона сканує територію, над якою вона летить. Це дуже складна ракета, насправді. І для Росії це велика проблема. І Путін просто хотів зараз збити цей томагавк, аби зараз спробувати додушити українське суспільство, доламати його, добити. От листопад, грудень, десь цей період часу, щоби зламати. І тут питання важливе, окрім цих всіх технологічних речей, які люди мають готувати, держава має готувати.
Як суспільству в що вірити, умовно кажучи, який образ тримати в голові? Бо коли ти віриш в перемогу, вона буде. Коли ти вже не віриш в перемогу, ну, очевидно, її не буде. Будь ласка, як витримати все це?
Ну, треба тримати якісь то персональні запаси стійкості. Тут дуже різна ситуація, хто як живе, в кого є там в село, наприклад, можливість виїхати, в когось немає. В когось перший поверх і одні умови, і газова плита, а в когось високий поверх і електроплита, і електроопалення – це зовсім інші умови. Тобто тут важко сказати, як готуватися. Треба готуватися до того, що ця зима буде складнішою за всі попередні зими з початку Великої війни. Чому це так? Тому що в першу зиму ще так Путін не намацав слабкості української енергосистеми. Він бив навмання. І думав, що, ну, і трошки сподівався, що не треба все так руйнувати, бо скоро це все буде наше. От, треба створити складнощі, але, в принципі, ну навіщо це руйнувати, якщо ми прийдемо і буде там за кілька місяців хазяйнувати. Зараз в нього зовсім інша ситуація, тому що він вже не впевнений, що він сюди колись прийде своїми військами, а тому можна руйнувати беззастережно, і йому менше вже він оглядається на те, як на нього будуть дивитися на Заході. Бо ж теж також якби є рівні, не те, що він одразу людина, а потім одразу нелюдь і недоговороздатний. Тут є певні рівні прийнятності, неприйнятності, наскільки він порушує правила війни, наскільки грубо порушує. От минулої зими взагалі було таке енергетичне перемир'я, коли ми не били і вони не били певний час по енергооб'єктах. От на цю зиму у Путіна ситуація складніша, ніж попередні. Він відчуває, що його запас міцності вичерпується, тому він буде максимальними темпами підривати наш запас міцності. Отут іде вже змагання витривалості. На жаль, наша влада не все зробила, наскільки я знаю, що могла зі свого боку. Але, вибачте, ми воюємо і боремося за свою країну, а не за свою владу. Влада вже в нас така, як є, і до кінця війни ми її не поміняємо. А виборювати треба Україну, а не конкретну українську владу. Тому все одно треба, зчепивши зуби, якось давати собі раду з тим, що є. Справді будуть великі блекаути, справді може бути режим, коли 4 години світла нема, 2 години є, і так тривалий час. Це все реально, це просто треба перетерпіти. Ну, іншого варіанту, на жаль, у нас немає.
Це як минулого літа.
І сподіватися, що Трампу набридне врешті-решт. Бо, розумієте, томагавки він може не дасть, але томагавки не єдиний варіант. Він може нам дати ракети повітря поверхня.
які пролітають ті самі 800 кілометрів, і їх більше, ніж томагавків, і їх легше запускати, і в нас є F-16, з яких це можна запускати, тобто про це мало говорять, саме тому, що це якби легка історія. Всі вчепилися в томагавки, щоб потім легко було сказати, а от бачите, там технічні складності. А ракети повітря, поверхня виписали, і за кілька тижнів вони вже в нас. Чому Трамп цього не робить? Тому що досі сподівається натиснути на Путіна без великого загострення. Зараз він сподівається через Китай тиснути. От він зустрінеться з Сі і умовить Сі натиснути на Путіна.
До речі, а буде зустріч в Південній Кореї, так? А чи можливо буде зустріч, має бути зустріч Великої Двадцятки, якщо я не помиляюся,
Ще раз? От може.
так, Путіна там не буде. До речі, на цій зустрічі вже сьогодні заявили в Кремлі, що, по-моєму, це в ПАР, та, має бути, якщо не помиляюся, чи не в ПАР.
Ну,
Я просто боюсь, що я не точно пам'ятаю, де має бути.
я не знаю деталі, але я знаю, що в найближчі 10-15 днів може статися зустріч Трампа і Сі. Ну от, знов, поставте себе на місце Трампа. Оголошувати пекельні санкції – це красиво звучить, але це дуже складна історія. Тому що це удар по Китаю. Китай вдарить у відповідь, і Штати замість того, щоб тиснути на Росію, втягуються в велику торгівельну війну з Китаєм. І Штати також постраждають від цього, ви розумієте? То так легко сказати, 500% тарифи, і Росія там зуби на полицю.
Абсолютно постраждають. Так.
Так швидко не буде, а Китай озлиться і буде бити по Штатах у відповідь. Тобто тут складна історія.
Це, знаєте,
Дати по Росії вдарити, дати нам томагавки, щоб ми вдарили по нафтоперевалці, можемо це зробити. Що це дасть? Світову кризу цін на нафту. Готовий до цього зараз світовий ринок нафти? Не дуже, його заштормить. Це також небезпечна історія для Трампа. А чим ще можна тиснути на Путіна? А близько, швидко нема чим. От дивіться, якщо Венесуелу раптом вдасться там поміняти владу, це полегшить ситуацію з ударом томагавками чи чимось там ще по нафтоперевалці в Росії. Нафтовий світовий ринок тоді це легше витримає. А поки Трамп очікує, ще не настали оптимальні умови, щоб отак от вдарити по Путіну. А що тоді залишається? Спробувати умовити Сі Цзіньпіня, щоб він притиснув Путіна і сказав: давай, скінчай вже нарешті цю війну. Але Сі Цзіньпін за це захоче від Штатів якісь то поступки у відповідь. І отут вони чи то домовляться, чи то не домовляться. На сьогодні Трамп хоче спробувати це, бо це шлях найменшого опору, це йому найлегше.
знаєте, Це, знаєте, я хотів сказати, є таке у відомого класика української літератури сучасного Леся Подерв'янського, я буду це своїми словами говорити, є про цього Павліка Морозова, там п'єса. І там був такий пророк Миколай, по-моєму, який казав, що підіть до них і чудо їм явіть. І вони кажуть, а в чому чудо? А чудо в тім, що бити не будемо ми їх. Ну, це приблизно таке саме чудо має явити Сполучені Штати Америки, що бити ми вас не будемо. Тому що, але з іншого боку, є, знаєте, такий серіал відомий чи фільм «Plant» називається, «Завод». І там історія про те, як китайський бізнесмен, інвестор, це реальна історія, документальний фільм, у Штатах збудував завод, який там занепадав, він його відновив, викупив і дав роботу цілому округу. Там, ну, величезна кількість людей працює на цьому заводі. Це до того веду, що китайські гроші працюють у США. Плюс китайська діаспора, вона величезна у Штатах. І плюс багато інших зв'язків. Та Штати – це технології, Штати – це права на багато таких дійсно ексклюзивних речей, як Nvidia, там якісь там інші технології, яких немає в світі більше ні в кого, крім США. Але все одно є купа дрібних речей, а плюс вибори в Конгрес будуть. І зараз будь-які коливання з цінами, з чим завгодно, вони будуть просто трагічними для Трампа. Він на це ніколи не піде, це не дадуть йому піти його, не дасть піти його точно.
Отож.
Але Росія, от подивіться, Росія каже, вони вчора Трамп сказав, що я не буду витрачати час на оцю балаканину про князя Ігоря і там всі оці ваші історичні, псевдоісторичні просторікування. Я не буду зустрічатися, якщо це буде просто втрата часу. І сьогодні Кремль каже, ой, ні, ми взагалі готові зустрічатися в Будапешті. Вчора були не готові, сьогодні кажуть, готові. Ну, то там вкиди різні робляться, кимось вкиди робляться. Та? От
Ну, вони готові зустрічатися, але не готові нічого вирішувати. Але тут мені цікавий інший сигнал. Україна вдарила по Брянську в ніч з позавчора на вчора, ну, день тому. Зверніть увагу, вдарили по Брянську і написали одразу публічно, що вдарили ракетами Storm Shadow. Ракети британсько-французькі, якби прямої згоди Америки на їхнє застосування не треба формально, але давайте згадаємо їхню історію. Коли нам дали Storm Shadow, англійці спитали в американців дозволу, чи вони не будуть проти з точки зору великої політики, щоб ці ракети Україна використовувала. І Байден тоді сказав, тільки по території України, не бити по території Росії. Потім восени минулого року Байден дав дозвіл бити по території Росії після того, як в Росії з'явилися північно-корейські солдати. От тоді американці дали дозвіл. А потім якось воно взагалі завмерло на півроку, ми не чули взагалі про Storm Shadow. І от зараз, дивіться, домовляються про зустріч підготовчу Лаврова і Рубіо, щоб готувати зустріч Трампа і Путіна в Будапешті.
Зустріч Лаврова і Рубіо зривається, переговори їхні закінчуються нічим. Після чого одразу йде удар не по Москві, не по нафтоперевалці, а по Брянську, але західними ракетами. Причому ракетами повітря-поверхня. Що це було? Це був сигнал. І в мене є дві версії, як це може бути. Якщо це було зроблено з санкції Трампа, а я припускаю, що так, то це був сигнал Путіну: от дивіться, цими ракетами вдарили, не погоджуєтеся на поступки такі реальні, щоб могли зустрічатися Трамп і Путін і щось реально вирішувати ближчим часом, таких ракет у українців стане більше. Це один варіант. Другий варіант, якщо це раптом на свій страх і ризик дозволили британці, то це сигнал Трампу. Не так страшно давати українцям ці ракети, бачите, ось вони б'ють, а потім нічого катастрофічному у відповідь не роблять. Тобто це все зав'язано в один вузол логічний. Переговори Рубіо і Лаврова невдалі, і удар по Брянську західними ракетами, про які одразу публічно повідомляють, що це були саме західні ракети. Тобто це така жива історія, яка зараз розвивається, або вони на Росію натиснуть і витиснуть з неї якісь то ще кроки назустріч, так як хоче Трамп, або все ж таки до ракет дійде, я так думаю. Ну, до кінця осень має дійти, якщо не буде жодних поступок з боку Росії.
Дякую вам дуже, пане Олексію. Дякую дуже, пане Олексію. Oleksiy Panych, професор, філософ, перекладач, був з нами в етері.